Вони закохалися просто на знімальному майданчику. Міла Єремєєва та Том Гарді могли бути, але Наталка Денисенко та Андрій Федінчик познайомились у дві тисячі чотирнадцятому році на зйомках серіалу «Клан ювелірів». На той момент Федінчик був одружений, втім Денисенко не хотіла бути коханкою, тому зустрічатись вони почали лише після розлучення актора. Пара офіційно одружилась у дві тисячі сімнадцятому і провела аж три весільні церемонії. Спочатку на Мальдівах, потім у Києві з родиною і ще одну на весільному фестивалі. Того ж року у них народився син Андрій. Після початку повномасштабної війни Федінчик пішов добровольцем в З С У, і Наталка підтримала його вибір. Але у дві тисячі двадцять п'ятому Денисенко раптово подала на розлучення. Пу-пу-пу, нібито між нею та Андрієм вже немає почуттів, і у них різні погляди на життя. Після цього акторку розкритикували у мережі, мовляв, кинула чоловіка військового. У відповідь на це Наталка записала емоційний ролик, де розповіла, як важко бути публічною людиною.